Який сьогодні день? Правильно, день експериментів. Адже в якийсь день я лежав і думав, що зробити цікавого для відео. І серед ночі в своїй групі в Телеграмі я опублікував пост, де написав, що в тестовому режимі можна знайти телефон під замовлення. Адже я вирішив, що мого досвіду буде достатньо для того, щоб взяти на себе відповідальність і знайти телефон людині під замовлення. І що з цього вийшло, ви побачите вже в цьому відео. Отже, не забудьте підписатись на канал і давайте почнемо. Після опублікування моєї пропозиції в Телеграмі минула ніч, і зранку мені написав підписник з ось таким проханням. Доброго дня, хотів би скористатися вашою послугою в тестовому режимі. Цікавить iPhone вісім плюс. Моя ціна для вас – це чотири тисячі гривень. Чи буде це можливим чи ні? Дякую за увагу. На що я раціонально і питаю: привіт, який стан, комплект, пам'ять, акумулятор та колір? Тобто завжди треба дізнаватись технічне завдання, що нам треба шукати. Стан хочеться приблизно нормальний, комплект не цікавить. сто двадцять вісім гігабайт було б непогано, але здебільшого хочеться нормальний стан і технічно good. Знаю, що у вас краще виходить знати, на що звертати увагу, акум бажано не міняний. І в цей час я, звісно, моніторю O L X, де шукаю пропозиції, щоб можна було відповісти, чи зможемо ми в принципі влізти в такий бюджет з таким технічним завданням. Після чого я відповідаю, що на сто двадцять вісім гігабайт бюджет малуватий, близько п'яти тисяч було більш реально знайти. А якщо нам потрібен рідний акумулятор, то його ємність буде близько вісімдесяти відсотків. Чи це допустимо? На що людина відповідає, що акумулятор допустимо, можливо і шістдесят чотири гігабайти. Адже головне завдання – це добрий стан і фінальна ціна чотири тисячі гривень. А час на пошук в нас є, адже терміни не горять. І під час нашого листування я знайшов ось такий варіант вісім плюс чорного кольору, шістдесят чотири гігабайти, вісімдесят відсотків рідного акумулятору. Телефон не вскривався і не ремонтувався, по словам продавця. Він був в технічному і візуальному дуже-дуже доброму стані, без подряпин, що, звісно, було треба ще перевірити. І ціна рівно чотири тисячі гривень під ключ з урахуванням доставки новою поштою. Я домовляюсь з продавцем і їду на зустріч.
Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі. Ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
І коли я приїхав на особисту зустріч до продавця, то людина виявилася дуже відповідальною і обережною. Адже чоловіку було близько п'ятдесяти років і йому діти вже подарували новий телефон. А цей восьмий плюс він завжди носив в чохлі та захисному склі. І він дійсно був в дуже чудовому стані, але дуже і дуже брудний. І я не можу пояснити, як так можна користуватись, але захисне скло було поклеєно поверх динаміку. І що там було чутно при розмові, просто невідомо. Скоріше за все, що нічого.
Як ось так можна наклеювати захисні стекла?
Це просто жесть. Ну.
Телефоном і дійсно користувалися дуже обережно і мало. І далі ми дізнаємось ще більше інформації про цей телефон. І одразу ж після покупки та перевірки телефону я записую кружечки замовнику, щоб людина завжди була в курсі кожного нашого кроку, що ми робимо і на якому етапі ми зараз знаходимось, адже довіру треба заслужити.
Привіт. Телефон забрав, активував, ми його скинули. Все добре, нема ні, нічого. Ні аккаунтів, все відповідає опису, нічого не замінювалось, бачиш, ні екран, ні батарея, все оригінал. Камера, відео, все працює як треба. Звісно, що це уродське захисне скло я знімаю та викидаю, воно приклеєно криво і воно все псує. Хоча буде в тебе два чохла. Нове захисне скло. Нове, це офігенне німецьке класне скло. Це не китайська якась параша. Дивись, по ціні мені вдалося його трішечки посунути, і він тобі вийде чотири тисячі разом з доставкою, з комісією, з, з усім. Ніяких мені там предоплат на суму телефону не треба. Я це ніколи не беру, бо я працюю завжди чесно і сподіваюсь на добрий відгук. Питання, які будуть в тебе, можна позадавати, я все тобі покажу, розкажу, щоб ніяких там підводних каменів ніколи не було, щоб все було добре і чітко.
І приїхавши додому, я одразу фотографую телефон і відправляю замовнику і показую його візуальний стан. Та звісно, далі треба знімати захисне скло і чистити телефон, і саме цим я і зайнявся. І після проведення чистки телефону він виявився і дійсно в чудовому стані. В нього були мінімальні сліди використання по корпусу, але без криміналу. Телефон ніколи не вскривався і не був в ремонтах, він повністю оригінальний. З рідним акумулятором вісімдесят один відсоток, з рідним дисплеєм та всім іншим. І це дійсно дуже чудова пропозиція на ринку, адже в нього навіть було збережено олеофобне покриття дисплею, тобто користуватись ним буде суцільне задоволення. І після очистки телефону я його знову фотографую і відправляю фотографії замовнику. І звісно, я продовжую його повну перевірку по всім пунктам, як і було в цьому відео. І жодних проблем не було виявлено, телефон і дійсно в дуже чудовому стані. І по кожному пункту перевірки я пишу звіт і відправляю його замовнику. І під час перевірки телефону через програму три ю Tools було визначено, що акумулятор і дійсно класний. Адже в середньому за всі роки експлуатації цього телефону його заряджали двічі на тиждень.
А це означає, що телефоном дуже мало користувались і не грали в ігри. І на цьому етапі телефон вже був готовий до відправки. Я створюю накладну і відправляю телефон замовнику. І на наступний день людина мені пише ось таке повідомлення. Привіт, посилку забрав, все як і має бути, дякую за твою працю. І підписник ще порекомендував мої послуги своїй знайомій, яка повинна мені от-от написати. Я знаю, що кожного з вас цікавлять гроші, скільки ж я заробив з цього телефону. І я відповім вам чесно, не дуже багато – триста гривень. Для мене це не була складна задача, і телефон був знайдений дуже і дуже швидко. І я вважаю, що триста гривень – це нормальна оплата за послугу пошуку та перевірки айфону. Адже телефон був знайдений дуже швидко і повністю перевірений по всім пунктам. І повністю відповідає моїм критеріям пошуку. А вони дуже суворі. Минув день, я встиг підстригтись, і мені приходить ось таке повідомлення. Добрий день, я по рекомендації друга, який купував у вас телефончик iPhone вісім плюс. По можливості хочу iPhone десять або десять ес. Мій бюджет максимум шість-сім тисяч гривень, комплектація байдужа, головне, щоб телефон був без нюансів. Щось можете порекомендувати? Наперед дякую. На що я раціонально і відповідаю, а чи є побажання по кольору, відсотку акумулятора, замінений або рідний, кількості пам'яті та всі інші моменти. По кольору байдуже, пам'ять бажано сто двадцять вісім, акумулятор не знаю, що і казати, а що ви порадите. Айфони X та ікс ес – це доволі старі моделі. Якщо ми шукаємо рідний акумулятор, його ємність може бути близько сімдесят відсотків, а це вже рекомендована його заміна. Тому, можливо, я б шукав або з заміненим акумулятором в хорошому сервісі, або вже одинадцятий iPhone, але трішки дорожче. І після невеликого діалогу в нас було сформоване наступне технічне завдання. iPhone X або ікс ес або аналогічний Samsung. сто двадцять вісім гігабайт в пріоритеті, але і шістдесят чотири також можуть підійти. Максимально чудовий стан без ремонтів. І для iPhone допустима заміна акумулятора. Колір і комплект неважливий, і максимальний бюджет сім тисяч гривень. І я починаю шукати варіанти. І на наступний день був знайдений ось такий варіант. iPhone X на шістдесят чотири гігабайти. І я дізнаюсь, що вони були тільки на шістдесят чотири та двісті п'ятдесят шість, а версії на сто двадцять вісім просто не існувало. І телефон по опису був в дуже чудовому стані з першого дня в чохлі та захисному склі. Всі функції працюють коректно, і це ще буде додатково перевірено на етапі покупки. Рідний акумулятор має ємність вісімдесят відсотків, і для п'ятирічного телефону це дійсно нормально. І його ціна була п'ять тисяч сімсот гривень під ключ людині. Та особисто я хотів знайти ікс ес на двісті п'ятдесят шість гігабайт, щоб людина була дуже-дуже рада. Тому я продовжую пошуки. І за десять днів мого пошуку було перевірено дуже багато варіантів, але всі вони були з нюансами та дефектами. Були замінені акумулятори на китайські, китайські екрани і все таке інше. Нас таке, звісно, не влаштовує. І на десятий день моїх пошуків був знайдений ось такий варіант. ікс ес на двісті п'ятдесят шість гігабайт в золотому кольорі і в максимально ідеальному стані. Я скидаю всю інформацію замовниці і домовляюсь з продавцем цього телефону і їду на зустріч.
Ooh, I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
І після повної перевірки телефон був викуплений, і одразу я про це написав замовниці. І по приїзду додому я його повністю очищаю і готую звіт, звісно ж, з повною перевіркою.
Gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back.
І після повної перевірки iPhone я можу зробити ось такий висновок. Загальна оцінка стану телефону дев'ять і п'ять із десяти. Телефон має відмінний візуальний та технічний стан, а мікроподряпинки на екрані є нормою для телефону такого віку. І телефон може бути абсолютно рекомендований до покупки. Тому я додатково протираю весь комплект і запаковую його для відправки. Питаю у замовниці дані для отримання і відправляю телефон новою поштою. І після того, як телефон був забраний з пошти, отримую ось таке повідомлення. Добрий день, вчора забрала телефон, дуже сподобався, вчусь і звикаю, класнючий, дякую. І для мене ось такі щирі повідомлення від покупців є найкращою вдячністю для мене. Звісно, на такому чудовому варіанті можна було б заробити і більше, якщо продавати його на O L X. Але для мене і авторитет також має велику вагу, тому з цього телефону було зароблено всього триста п'ятдесят гривень. Мало це чи багато, вирішувати лише вам в коментарях, де я з радістю з вами і поспілкуюсь. Та особисто для мене це був цікавий досвід, і я не знаю, чи продовжувати займатися ним в майбутньому, адже на пошук конкретного варіанту під конкретного клієнта може йти набагато більше часу.
що може бути не завжди виправдано з урахуванням зароблених грошей. Та в будь-якому випадку ви завжди зможете перейти в мою групу в Телеграмі за посиланням в описі і написати мені особисто, де ми з вами зможемо поспілкуватись на ту або іншу тему. Та якщо вам треба нормальний перевірений телефон, то можливо я зможу вам в цьому допомогти. Моя лічка завжди для вас відкрита. А на цьому я вам дякую за перегляд цього відео. Звісно, не забувайте підтримати відео лайком і підписатись на цей канал. А ваші думки, як завжди, пишіть в коментарях, де ми з вами і поспілкуємось. Всім дякую і до нових зустрічей.